Марк Карні взяв участь у форумі, присвяченому оборонній співпраці з партнерами та виробництву для потреб сучасної війни. Президент Володимир Зеленський показав прем'єр-міністру Канади Марку Карні українські воєнні розробки на форумі, присвяченому оборонній співпраці з партнерами та виробництву для потреб сучасної війни. Про це глава Української держави повідомив у Фейсбук. Це зброя і техніка, які створюються тут, в Україні, для захисту нашої держави. Дякую всім, хто залучений до цієї роботи. Ми розвиваємо власне виробництво, і це важливо, зазначив президент. У зустрічі також взяли участь міністр національної оборони Канади Девід Макгінті, міністр оборони Данії Троельс Люнд Поульсен, міністр оборони Латвії Андріс Спрудс, міністерка національної оборони Литви Довілє Шакалєнє, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Румунії Лівіу-Іонут Моштяну, міністр оборони Швеції Пол Йонсон, заступник міністра оборони Чехії Даніель Блажковець, постійний секретар Міністерства оборони Естонії Каймо Куск, заступник державного секретаря з питань оборони, міністр у справах ветеранів Великої Британії Алістер Карнс. Учасники зустрічі акцентували, що важливо продовжувати розвиток оборонної промисловості України. Вони відзначили результативність реалізації данської моделі фінансування українського ОПК та обговорили інші можливі шляхи підтримки. Країни-партнери зацікавлені в різних форматах оборонної співпраці з Україною. Нагадаємо, у Канаді вже розпочалася підготовка до розміщення виробництва дронів для посилення ЗСУ.